Ми вітаємо наших глядачів з довгоочікуваною весною. Перші березневі акценти тижня готові показати і розказати вам, чим живе і чим переймається Житомирська область.
У наступні півгодини ми поговоримо про життя після Чорнобиля, доступність квадратних метрів та про неприємні зимові сюрпризи, які звисають над нашими головами. На початку короткий анонс.
Життя після катастрофи. Невдовзі минає 25 років з часу Чорнобильської трагедії. Обласні очільники нині готують спеціальне звернення до центральних органів влади, аби покращити життя постраждалих.
Доступне житло – реальність, а не міф. У цьому жителів Житомирщини переконують посадовці та будівельники. Чи можна сьогодні придбати квартиру за допомогою держави?
Ваш дах – ваші проблеми. Не хочете отримати бурулькою по голові – самі їх збивайте. До цього комунальні служби закликають власників тих будинків, дахи яких окуповані довжелезними льодяними списами.
Проте небезпека буває не лише видимою, яка у прямому розумінні звисає над нашими головами. Інколи загроза не має ні кольору, ні запаху, ані реальних обрисів. Майже 25 років минуло з часу катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Як покращити життя постраждалих, цього тижня радилися на найвищому рівні.
У Коростені відбувся форум під назвою «Сучасний стан соціального, медичного та протирадіаційного захисту населення Житомирської області у зв'язку з Чорнобильською катастрофою. Проблеми та шляхи їх подолання». Очікувався приїзд віце-прем'єра Сергія Тігіпка та спікера парламенту Володимира Литвина. Втім, цих високопосадовців нагальні справи залишили у столиці. З якою метою обласні очільники зібрали представницьку нараду та як вона зможе змінити життя постраждалих категорій? Про це у сюжеті.
Для Житомирської області Чорнобильська катастрофа стала не лише екологічною, а й гостросоціальною. Кількість забруднених населених пунктів в регіоні найбільша в Україні.
Житомирщина волею долі опинилася майже в епіцентрі атомного лиха. 9 сільськогосподарських адміністративних районів області, міста Коростень, Малин, загальною площею 977 тисяч гектарів з населенням майже 500 тисяч осіб найбільше потерпіли від згубного впливу радіації.
В країні давно назріла потреба зробити спеціальне чорнобильське відомство, переконаний мер забрудненого Коростеня Володимир Москаленко. Нині постраждалими здебільшого опікується Міністерство праці та соціальної політики.
Але Міністерство праці і соціальної політики – це велике міністерство, яке має масу проблем інших. І в тому числі через кому там ще прив'язався цей Чорнобиль, який нікому не треба. Ну, зрозуміло, і таке відношення. Може, я десь утрирую, але так воно є.
Задачею обласної влади нині є вивести потерпілі райони з розряду депресивних, зокрема долучити інвесторів у сільське господарство та промисловість, а структуру соцзахисту людей вивчити та покращити прийняттям нових законів.
Ми будемо боротися, щоб нас там почули, і парламентські слухання, я маю певний досвід двох скликань, будучи депутатом, щоб не було так, що почитали, і на другий день нові закони там приймають і забули, що там читали. Щоб це була акумуляція думки суспільства в парламенті. І ця думка не пізніше, як 26 квітня, матеріалізувалася в ту відновлену системну комплексну роботу.
Проблема Чорнобиля не має бути внутрішньоукраїнською, говорить народний депутат Микола Рудченко. Зі своєю ініціативою у майбутніх слуханнях участь візьме й він.
Ми на парламентських слуханнях і не тільки будемо піднімати питання перед Міністерством закордонних справ тих держав, які брали на себе відповідальність у допомозі ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. І після урочистого виключення енергоблока про це забулися.
Чи не найбільше дискусій нині виникає з приводу перегляду меж зон радіаційного забруднення. З одного боку, це сприятиме залученню інвестицій, а з іншого – люди бояться, що втратять свої пільги та доплати. У тих, хто мріє отримати від держави власну квартиру, все ж є шанси її здобути. Спеціально для тих жителів Житомирщини, які стоять у багаторічній черзі на отримання власної оселі, прийнята обласна програма будівництва доступного житла на 2010-2017 роки. Згідно цього документу, 30% від вартості житла фінансується за рахунок коштів держави та місцевих бюджетів, а от 70% покривається кредитами та власними грошима громадян.
Вже у 2010 році завдяки програмним заходам, спрямованих на підтримку будівельної галузі, в Житомирській області введено в експлуатацію майже 200 тисяч квадратних метрів загальної площі житла, що в півтора рази більше, ніж за аналогічний період минулого року, переконують посадовці. Віднині і у жителів Житомира з'явилася реальна можливість вирішити свою житлову проблему завдяки реалізації державної програми «Доступне житло». На будівельному майданчику по вулиці Івана Богуна відбулася робоча нарада за участю очільників області, міста та керівництва компанії «Київміськбуд». Йшлося там про переваги та доступність такого житла для населення.
Роками у тисячних чергах стоять молоді люди з надією колись отримати 21 квадратний метр власної житлової площі. В переважній більшості ці надії тануть, як бурульки навесні. Проте з прийняттям державної програми «Доступне житло» з'явилась реальна можливість вирішувати свою житлову проблему. Під час робочої наради президент «Київміськбуду» Михайло Голиця повідомив її учасників про основні здобутки компанії у реалізації такої програми спільно з обласною державною адміністрацією. Присутні дізналися про хід будівництва п'ятисекційного цегляного дев'ятиповерхового будинку.
Тут 178 квартир, 12 230 квадратних метрів, підземний паркінг, офіси на першому поверсі 2. Наша мета – здати його в цьому році.
Брати участь у програмі «Доступне житло» можуть тільки ті громадяни, які знаходяться на квартирному обліку.
Кабінет міністрів прийняв постанову, і Мінрегіонбуд має 150 мільйонів по Україні гривень. Ми в Києві цю програму вже давно відпрацювали. Цей будинок є в програмі Мінрегіонбуду доступного житла. І ми хочемо сьогодні домовитися, я думаю, ми домовимося, щоб люди, які перебувають на квартобліку в Житомирі, могли сьогодні отримати державну підтримку.
Державна підтримка у придбанні житла передбачає 30% вартості квартири за рахунок бюджетних коштів. Обласна влада, органи місцевого самоврядування розглядають питання більш відсоткового здешевлення житла пільговим категоріям населення.
Депутатський корпус, обласна рада будуть працювати так, щоб були в нас залишки вільних коштів до кінця року, і щоб за рахунок того житла, яке буде здаватись, щоб десь і пільговим категоріям якесь житло придбати і забезпечити. Над цим буде працювати.
Ми маємо болючі, кричущі питання, коли і багатодітні сьогодні мами і сім'ї, коли сьогодні нові молоді сім'ї не мають житла. І саме, власне, будівництво для Житомира житлове є перспективне.
Суттєвою перевагою є нове планування. Усі квартири обладнані лічильниками холодної, гарячої води та електроенергії. Як зазначили керівники Житомирщини, мрії людей повинні здійснюватись, а обласна державна адміністрація сприятиме інвесторам.
Ми обов'язково збільшуємо темпи будівництва. Ми радіємо, що саме наша житомирська будівельна компанія, вон там ви зафотографуєте в тих касках на верхотурі. І ми обіцяємо Михайлу Миколайовичу, що будемо тут в три зміни організуємо з прожекторами, щоб не там 500-700 тисяч в місяць, а хоча б в 4 рази більше.
Після робочої зустрічі на будівельному майданчику учасники заходу провели прес-конференцію, на якій роз'яснили переваги програми «Доступне житло» і закликали наших земляків взяти у ній участь.
Аби напередодні 8 березня отримати поздоровлення від впливових чоловіків області, потрібно бути як мінімум жінкою, а як максимум впливовою та успішною. Жінок, які відповідають таким параметрам, представники обласної влади зібрали усіх разом у сесійному залі державної адміністрації. А вже там голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук, голова обласної ради Йосип Запаловський та Житомирський міський голова Володимир Дебой адресували вітальні слова жінкам, які на сьогодні є уособленням успішності.
Жінки-підприємці, лікарі, вчителі та жінки-чиновники вислуховували поздоровлення та ділилися своїми секретами впливовості. Якщо психологи в один голос стверджують, що запорука успіху – це віра у свої сили, то кожна жінка може доповнити цей алгоритм формулою успіху, притаманною лише їй одній. Впливовим жінкам області можна заздрити, можна ставити під сумнів шляхи досягнення вершин, а можна просто повчитися. Повчитися наполегливості та бажання до самовдосконалення.
Вогонь, співчуття і небайдужість до всього нового – так коротко охарактеризувала себе жінка, яку можна назвати своєрідним еталоном успішності у Житомирі. Керівник одного із місцевих вишів, прекрасна жінка, мати і уже бабуся. Але дивлячись на енергійну і життєрадісну Олену Дікову-Фаворську, слово «бабуся» найостанніше у списку вражень. Молодість, на думку пані Олени, почуття стабільне, якщо працюєш у студентському гурті.
Завжди всі говорять, що я не виглядаю на ті роки, на які я маю виглядати. Це тільки тому, що я все життя працюю з молоддю і з дітьми. Їх енергія мене підтримує, їх добре ставлення до мене. У мене дуже такі приємні, комфортні стосунки з студентами.
Пані Олена сьогодні сміливо називає себе успішною. Говорить, підтримувати звання впливової жінки важко, особливо якщо ти керівник і від тебе залежать десятки сотень людей.
Шалене, ну я не знаю, працездатність має бути. Тобто, по великому рахунку, керівник працює 24 години на добу. Зараз вирішується одне з питань нашого навчального закладу, і я, це не тому, що я хочу сказати це на камеру, я фізично не сплю 24 години. Тобто я лягаю, тобто я знаю режим, але весь час я думаю про те. Треба вміти працювати сміливо. Сьогодні час вимагає ризиків.
Коли мова йде про складові успіху, для пані Олени на першому місці стоїть родина. Про своїх дітей жінка говорить із особливим захопленням. Це її скарб, який вона цінує понад усе. Там, де надійна родина, там і успіх.
Що сьогодні цінує, мабуть, в житті як успішна жінка?
Це те, що я сьогодні дуже багато їжджу. У мене дуже багато відряджень, тому що статус доктора наук передбачає і участь в експертизах, і участь в захисті наукових робіт. Тобто я дуже багато їжджу. І для мене дуже важливо сьогодні приїжджати додому, де тебе чекають, де питають, як в тебе пройшла поїздка, як твоя мандрівка закінчилась, щоб мене чекали теплою стравою, щоб мене чекали чистою квартирою.
Разом із Оленою Діковою-Фаворською офіційно успішними і впливовими назвали ще декілька сотень жінок області і зібрали усіх у сесійному залі адміністрації. У місці, де вирішуються основні питання і життя області, замість регламенту і чиновницької офіційності, вітальні слова і атмосфера свята. Від імені чоловічої громади Житомирщини зі святом 8 березня впливових жінок першим вітає очільник області Сергій Рижук.
Хай щасливою буде жіноча доля кожної з вас, дорогі наші, любі наші жінки. Щастя вам, здоров'я, мрій, любові, надії, родинної злагоди, затишку, спокою, добробуту усім вашим оселям і всіх, кого ви уособлюєте зараз.
Нині жінки опановують політику. Як зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський, останні вибори засвідчують, 52% претендентів на депутатське крісло були жінки, які і успішно завершили виборчі перегони.
На останніх виборах із 11 тисяч депутатів всіх рівнів, депутатів сільських, селищних, районних, міських, обласної ради, жінки займають 52%. Більше 5 тисяч.
Успішними жінками і, перш за все, справжніми професіоналами оточив себе і міський голова Житомира Володимир Дебой. Говорить, йому імпонує стиль роботи жінок-колег.
Вдячний тому, що сьогодні найближче оточення біля мене саме надійне, саме таке потужне – це жінки.
Аби опинитись у сесійній залі серед сотень інших впливових жінок, не варто шукати собі еталони для наслідування, гортаючи історичні довідки. Як би банально не звучала ця істина, варто створити власний алгоритм успіху. Говорячи про своїх наставників, Олена Дікова-Фаворська розповідає про звичайних людей. Жінка зізнається, бажання сліпо наслідувати когось не було ніколи. Алла Уманець, Сергій Базилюк та Віктор Підвисоцький спеціально для «Акцентів тижня».
В ефірі інформаційно-аналітична програма «Акценти тижня». У другій її половині ми вам розкажемо про небезпеку над головою, зброю проти порушників та сакральну зустріч весни. Залишайтеся з нами.
Ваш дах – ваші проблеми. Не хочете отримати бурулькою по голові – самі їх збивайте. До цього комунальні служби закликають власників тих будинків, дахи яких окуповані довжелезними льодяними списами.
Даїшники розпочали чергове полювання на водіїв, які полюбляють швидку їзду. Правоохоронці активно озброюються новими приладами вимірювання швидкості.
Новий рік по-слов'янськи. Чим для наших предків був прихід довгоочікуваної весни.
Весна принесла українцям старі нові проблеми. Півтораметрові бурульки загрозливо нависли над головами житомирян. Сонячні дні та морозні ночі сприяють утворенню на дахах будинків смертельно небезпечних льодяних списів. Люди обережно оминають такі ділянки, хоча не усі небезпечні місця обведені огорожею.
У теорії ці бурульки повинні спеціально ліквідовувати. Натомість комунальники не поспішають їх збивати, кажуть, що це справа самих власників будинків. Чим апелюють чиновники, доручаючи боротися з бурульками іншим людям. Та як можна берегтися від льодяної загрози, обережно дізнавалася Наталка Дехтієвська.
Заступник директора Житомирського центру дітей та молоді Олександр Стойков упродовж кількох днів прибирає сніг із тротуару, збиває з даху будинку лід та допомагає огороджувати небезпечні місця. Каже, замовляти для цих робіт спецтехніку та людей задорого, а з бурульками треба боротися щодня.
Мороз есть, снег на крыше лежит, обязательно будут сосульки. Ежедневно, раз в день сбиваем с утра. А автовышка минимум 170 гривен в час стоит. Вот поэтому думайте, с какого кошелька это должно идти, оплата. Это очень дорого, я считаю.
З дахів будинків на центральних вулицях Житомира звисають подекуди півтораметрові бурульки. Люди бояться виходити з дому, але якщо вже довелося, намагаються триматися подалі від небезпечних дахів.
Звичайно, це дуже страшно. Людину може і насмерть вбити, а може і покалічити.
Таке враження, що вони чекають, що може щось станеться, от тоді приберемо. А тепер поки що нічого, так спокійно. Ну, це наша система.
Жителі міста у бездіяльності звинувачують комунальників. Ті відповідають, збивати лід їм ніхто не наказував. Чиновники Житомирської міськради про ситуацію також знають, але не вважають її критичною. І додають, прибирати з дахів бурульки мають власники будинків.
Це не є надзвичайна ситуація, це є нормальні умови, які склалися сьогодні у нас на вулиці. Відповідальність за стан утримання будинків, які в будь-яких інших ситуаціях покладається повністю на балансоутримувача. І відповідно вже ще на минулому тижні управління звернулося до всіх власників будівель міста Житомира з тим, щоб вони вжили всіх невичерпних заходів щодо того, щоб очистити кришу від снігу і відповідно ліквідувати всі бурульки, які накопичуються.
Поки чиновники з'ясовують, хто повинен займатися бурульками, люди з острахом обминають старі будинки, бо здебільшого на їхніх дахах звисає небезпечний лід. Наталія Дехтієвська, Сергій Бондаренко. Спеціально для акцентів тижня.
Варто нині бути обережними і тим, хто полюбляє швидку їзду. Вже майже 2 місяці на житомирських дорогах правоохоронці чатують на таких лихачів з новим обладнанням. Даїшники працюють з новими приладами, за допомогою яких інспектори вимірюють швидкість руху автомобілів.
Міліціонери кажуть, що ця новація дозволяє їм краще відстежувати порушників правил руху, а відтак запобігати дорожньо-транспортним пригодам. А ще розповідають у ДАІ, що з такими приладами водіям сперечатися не варто, оскільки нові технології виключають можливість похибки. Наскільки це правда, з'ясовував Олександр Райковський.
Трукам – прилад вимірювання швидкості нового покоління, розповідають в Державтоінспекції. У порівнянні з його попередниками «Беркутом» і «Візиром», якими ще користуються правоохоронці, Трукам має лазерне наведення і точно визначає транспортний засіб, який перевищує швидкість, навіть серед потоку автомобілів.
Розробники врахували усі побажання щодо удосконалення вже наявних вимірювачів швидкості, постаралися не повторити попередні помилки. На фотознімку цього приладу автомобіль порушника позначається червоним хрестом, хрестиком таким, і трукам більше сучасний, ніж візир, точно визначає транспортний засіб, причому незалежно від щільності потоку автотранспорту, що дуже важливо. Але найголовніше, новий прилад повністю захищений від втручання в його роботу співробітників ДАІ.
Окрім того, розповідають правоохоронці, новинка вже за 1200 метрів визначає швидкість авто і має здатність зберігати 40 тисяч фотокадрів. За допомогою спеціальної програми можна переглянути відео на комп'ютері і навіть побачити завдяки навігаційній системі, де знаходився інспектор з приладом і де рухався автомобіль. Як вони працюють на українських дорогах, наша знімальна група перевірила разом з правоохоронцями. Вже незабаром автоінспектори зафіксували порушення.
Перевищення швидкості 76 км на годину, в зоні обмеження 50 км на годину.
Дорожньо-патрульна служба, старший прапорщик Порозінський. При обмеженій швидкості 50, рухайтесь 76 км.
Ваш автомобіль, номерні знаки транспортного засобу. 76 км на годину рухайтесь. Будь ласка, ще раз. Час фіксації 11:43. Відстань в момент фіксації між вами і нами була 308 метрів. Будь ласка.
Водій каже, можливо, й перевищив швидкість, але з таким приладом вже не посперечаєшся.
Не, ну это, конечно, интереснее, чем вот эти вот старые, там, где указана только скорость движения. Непонятно, то ли это движение предыдущего транспорта, то ли это рядом идущего. То есть тут более конкретно уже видно, что это действительно ты нарушил.
Правоохоронці розповідають, водії часто не погоджуються з показами прилада «Беркут», а з Трукамом є і фото, і відео підтвердження.
Даний прилад нам, як кажуть, більш покращив, можна сказати, працездатність, більш точно вимірює швидкість, можна краще доказати водію порушення його правил дорожнього руху, саме перевищення швидкості. Як кажуть, відпадають зараз на задній план це спірні питання з водієм насчет того, що він порушив чи не порушував швидкісний режим. Більш точно показує, водію можна продемонструвати фото, відеофіксацію, номерні знаки, тобто водій погоджується в будь-якому разі. Це, можна сказати, ідеальний прилад, який на даний час існує.
Правоохоронці стверджують, що при вимірюванні швидкості новому трукаму вже відомі «Беркут» і «Візир» нічим не поступаються. Тож задля ще одного експерименту ми разом з цим екіпажем ДАІ перевірили, як працюють «Беркут» і «Трукам» одночасно і чи будуть під час замірювання покази швидкості збігатися на обох приладах.
55.
55.
Можна показати, звірити їх? Да, 55, 55. Похибки вимірювання на даний час не існує. Швидкість показується однакова. Приладом що Беркут, що Трукам.
Така перевірка обох приладів вимірювання швидкості доводить, що і нова, і вже відома техніка у Державтоінспекції працює однаково добре. Однак все це, кажуть правоохоронці, не для того, аби тільки ловити порушників, а навпаки запобігати перевищенню швидкості на дорогах. Відтак оберігати людське життя. Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький спеціально для «Акцентів тижня».
Якби українці мали б змогу святкувати усі нові роки, які колись були в їхній історії, то вони б це робили приблизно 5 разів. От давайте порахуємо разом. Першочергово, звісно, усіма улюблений традиційний Новий рік 1 січня. Потім Старий Новий рік 14 січня. Затим йде Східний Новий рік на честь чергової тваринки, як от кролика цьогоріч, період володарювання якого почався 3 лютого. Святкували колись наші з вами предки Новий рік і 1 вересня.
Тепер теж святкують, тільки вже як початок нового навчального року. У нашій розповіді ми зупинимося на найдавнішому новорічному святі, на слов'янському новому році, який довгий час і до, і протягом Київської Русі слов'яни святкували з приходом весни, себто у березні. Тоді, звісно, не було телевізорів, строкатих ялинок і мандаринів, зате були такі само гучні і веселі гулянки, коли люди славили своїх богів за те, що вони знову пробуджують свою природу.
Зустріч весни можна назвати одним з найулюбленіших свят українців, хоча його і не відзначають так гучно, як, наприклад, Новий рік, проте очікують на прихід весни не менше, якщо не більше. Бо втомлені довготривалими морозами, сірим пейзажем і відсутністю сонця, люди просто оживають з початком березня. Святом, яке знаменує весняний прихід, є, звісно, Масляна. Люди збираються у парках, організовують народні гуляння, спалюють опудало зими марену і, звісно, печуть смачні млинці, які своєю формою нагадують сонце. Цього дня народ зазвичай намагається добряче вигулятися, оскільки після Масляної суворий Великий піст.
1 березня початком нового року у східних слов'ян був до 1348 року. А з 1348 року по 1699 початком нового року, новим роком було 1 вересня. А вже з 1699 Петро синхронізував в своїй імперії календар із європейським, і тоді вже святкування Нового року перейшло на 1 січня.
На відміну від своїх сусідів інших слов'янських народів, давні українці не знали такого свята, як Масляна. Хоча приходу весни наші предки-язичники так само трепетно очікували і відзначали його весело. Для них це було пробудження природи-годувальниці і початок нового календарного відліку.
Весна вважалася початком Нового року, тому що весна – це початок цвітіння, оживання природи. Наприклад, за Рибаковим весна, початок березня, це був період, коли славили божество давньослов'янське Ладо. Ну, зараз не зрозуміло, навіть стать цього божества. Взагалі для слов'ян Новий рік це не був таким визначним святом. Святкування Нового року як суперсвято у нас почалось тільки за радянських часів.
Календарно Новий рік розпочинався з початку березня, але фактично він був прив'язаний до фаз місяця.
Слов'яни відзначали Новий рік перший молодик. Перший молодий місяць в березні, тобто, ну, а ми вже умовно його приурочуємо. У нас ось зараз закінчиться, зараз старий місяць, тобто ось має скоро бути якраз приблизно напередодні сонцестояння, тобто 22 березня це буде сонцестояння. Не 22-го, це теж тому що в цьому році це, здається, буде 19 березня.
Олексій людина нестандартна, його можна назвати сучасним язичником, оскільки хлопець не лише цікавиться минувщиною, але й дотримується традицій своїх предків. Зі своєю родиною та друзями з організації «Рідна українська народна віра» вони святкують не Масляну, а саме слов'янський Новий рік, довгоочікуване пробудження землі.
Переважно ми відзначаємо його в сім'ї це 1 березня, умовно 1 березня. Я і досі рахую, я вже не можу дочекатися, коли вже нарешті зійде цей сніг і вже прийде той Великдень, той самий великий день, коли все буде цвісти.
До нашого часу дійшли деякі давньоукраїнські традиції зустрічі весни. Звісно, їх вже майже ніхто не дотримується, проте згадка про них живе.
Славили тих, хто одружився, і ганили тих, хто ще не одружився. Да. Хлопцям, які не женаті, ходили, прив'язували до них спеціальні колодки, і вони з ними ходили певний час в різних регіонах України по-різному.
Згідно народного плану, навесні мусила відродитися не лише природа, але й громада в буквальному сенсі.
Намагалися наші предки святкувати весілля таким чином, щоб діти народжувалися в кінці зими, на початку весни. Да. Тому що тоді до жнив породілля вже буде в змозі щось робити, діти вже підростуть, і на зиму вони вже будуть більш-менш міцні. Ну, це абсолютно логічно з точки зору фізіології.
З березня наші дідусі і бабусі вже починали активно готуватися до Великодня. Якщо сучасні люди перед цим святом починають прибирати у хаті, то наші предки починали з писанок.
Малюються вони заздалегідь, вірніше пишуться, тому що процес досить тривалий, можливо, одну писанку треба робити декілька днів.
чи декілька вечорів. Загалом це жіноча робота.
Сучасне свято приходу весни увібрало у себе цілу низку ритуалів та традицій різних часів, різних народів і різних релігій. Проте незмінним залишилася радість від приходу березня. І навіть зараз багато для кого весна все ж асоціюється з початком нового життя. Є ще одна схожість між зимовим і весняним новим роком. І тоді, і тоді люди дарують один одному подарунки. Хоча в березні подарунками здебільшого все ж обдаровують жінок, оскільки так календар і традиція велить.
Так само попереду і приємна низка вихідних. Ми вам бажаємо добре відпочити та відсвяткувати. А за тиждень у цій студії для вас знову працюватимуть Олександра Соловйова
та Іван Поліщук. Бувайте здорові!
До зустрічі!